Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. Так розростається базилік. Це абрикоса. Ну, провожу, короче, експеримент. Що я зробив? І так, значить, спеціалісти радили обрабатувати огірки, помідори, значить, органічними, органічними е, препаратами. Да, і коли я почитав, підклеїв е, е, этот чек, то я на, за неділю оприскую на дев'яносто шість гривень. І я думаю, та ні, Володь, не пойдет. Нормальні гроші ти береш і, е, скажімо так, витрачаєш. Скільки тобі тих огірків треба в цьому році, не закатую. Да. І, ну, така мисль мені приснилась, или не знаю. Ну, короче, я обробив бражкою. Знаєте, що таке бражка? Самогон гонить. Да. І ось я, значить, пишу. Бражка от начала жовтий листок двадцять дев'ятого числа. Тобто я тут обробив бражку. І що я замічаю? Ось був листочок, трошки він, это, так воно позасихало повністю. А та частина, яка ще більш-менш здорова, то вона залишилась. Розумієте? Ось ці листочки були повністю жовті, вони відмерли. Да. І от там жовтий лист, бачу, жилки <clears throat> показав. Но, ну, огурців, он є огурці, бачу. Да. І саме головне, що мене заспокоює, так це пчоли. Пчоли жужжать так, що аж вуха в'януть. Ну, бачу, що завязі є. А ті, які вже сильно поражені, ну, он лист. Лист, я бачу, він жовтіє. Ну, може, це осінь уже. Сьогодні останній день літа. Вітаю з этим. Так, е- <clears throat> обробив також е- помідори. Оця червона ленточка, хто-то мені наспівав, що коли обв'язувати це, то помідори бачать, що зелений, і воно починається швидше спіть. Так, читаю. <clears throat> Бражка від дорожки, кручений лист. Так, ось, значить, наш кручений лист на помідорі.
Ну, сказати, що він не хоче вмирати, та ні, ще розкручується. Да, оці всі е, розмови про те, що ем, добавь мікроелементів, макроелементів, ну, тут можна, як говориться, і жизнь положити. Ми трошки живемо попроще, тобто <clears throat> шукаємо спосіб подешевше. Так, бражка, жовтий лист. Ну, фіг його знає. Жовтий він, не жовтий, але я вам хочу сказати, мене понесло ще далі. Я взяв самогонку. Так, бражка, кручений лист. Ну, це треба вести до спеціаліста. Ну, як говориться, ну це ще не в трубку скручений. Значить, є, є те, що це відмирає, а тут взагалі ось свіженький. Да, і ось я взяв отаку от штуку, да, отакий от перець. Да, всі остальні таких дохлячків я поубирав. Нема коли оце примочки їм ставити. А бражка, жовтий лист з прожилками. Ну подивимося, дивіться, как бы он зазеленел. Но, если что, то я підкормлю, підкормлю всіх это куриным пометом. Ну, у мене тут є ще десь експеримент, де я самогоном взяв і побризкав. Так, а де ж ці листочки? А, ось. Значить, самогон сімдесят градусів, кручений лист з прожилками. Бляха-муха. То, що він позеленів, це точно. Е, розкручується, но трошки такий тугуватий. Самогоняри дав. Это. Ну, короче, дивіться, воно не засохло, однозначно. Помидоры есть. Это на брашке. Я смотрю, бодренький такой листочек. Значит, этот подживлю. Что тут у нас написано? Бражка, кручений лист. Ну, так, трошки є покручені. Плоди, та плодів теж там валом он, червоні. Да, а ті, хто може хворі, ось бачу, повністю засихають. Так, позакидував я, пам'ятаєте, своє, ну, огірки є. Воно бачу, огірки, тобто їм тут подобається з тим закинутим листом. Да, пройде ще пару. Ой, друзі, дивіться. Отакого допускати не потрібно. Ось, дивіться. Отакий.
О, оце все. Отакий жовтяк, він тягне на себе на семена, і нічого ви не зробите. І я зараз підійду, подивлюся. Да, коротше, закинув я ту е, свою лабаду туди. Так, ось дивіться, друзі. Отакі огірки, это капець. Это капець. Вон, бачите? Огірок. Все, закидуєте наверх. Ну це ще не страшненький, блін. Ось, дивіться, що твориться. Йо-майо. Ай, Вовка, Вовка, получиш. Так, ну, розумієте, оце надо. Ні, якщо діти є, то це їм даєте задання. І вони, да, я кажу, ось такі огірки, розумієте, вот, капець. Оце попадається такий, это, і всьому, і урожаю кирдик. Все, ребята, оце надо зривати мгновенно. Короче, значить, сусід, добрий сусід дав мені три розсадини, три розсадини е, е, огірка. Огірка дав, і я подивлюся, як у нього, бо садили ми з одного лотка. Так, понятно, короче, бражка самогон, дивлюся, не вбило мої кусти, і все добре. Так, шановні, ще трохи хотів вам показати. Я вам казав, що... Е, так, це я потім розкажу. О, слива, слива. Слива, тримайся. Я не очі, да. Потому що ж... Е, і так, груша. Ось груша, яка, бачите, її багато. Я підпирав, вона ламалася. Ну, коротше, ламалася. Падає, збираємо, варимо. А це я придумав. Дивіться, ось такі розтяжечки, бачите? От. І ось взяв і поприцеплював. От вони. Раз, раз, да. Гілочки позакидав. І ця груша більш-менш в мене в равновесії. Ось, бачите, такі проволоки. Ось проволока, ось проволока, ось проволока. Не став я підпирати. Ну, подпорки теж это, но воно ламається якось. Бачите, тут маса варіантів на привязі, де воно саме, да, ось, на шнурочках, короче, надо їм по-, по-, допомогти. <laughs> Дивіться, оце я зробив такий крючок, бачите?
Да. І обов'язково в оцих ізгибах, шановні, робіть отакі прокладки. Розумієте, щоб оця ржава проволока не натирала. Розумієте? Отак. <laughs> Знаєте, що це таке? В прошлом году я так это, що-то роззвірів, розсвіріпів, що на день народження подарив собі тридцять пар носків, а старі, ну, виніс з дому. Ну, не хватило это, жадності викинути. І бачу, я радію цим рваним носкам. Это. Так, друзі, ще один хотів, ну, тут груші валом. Да, відправляю, это, продаю. Да, значить, дивіться, ось отой персик я зірвав, бо віточка воно зломилася. І ось вони освобождені. Раз, два, три штуки залишились. От вони, да, і бачите, біля центрального е, такого хребта. Это, да. Тобто дайте дереву дозріти. Розумієте, це як дівчинка маленька. Спочатку вона повинна бути поцілована, потім обнята, а потім уже ну, вона сама прийме рішення, що вона потім буде робити. Так, шановні, обнімаю, люблю. Значить, слідуючий <laughs> буде, це у нас слива. Слива, значить, хто бажає слив, приходьте. Да, і саме головне, це ваш настрій. З гарним настроєм. Ті всі знаєте, а я гарний настрій бачу по, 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 по походці. Все, так, все живі ми, алкоголіки. Ну, якщо сработає, то повірте, це дешевий метод. Это будуть п'яненькі помідори. Все, пока-пока. Вас люблю, миру усім. Підписуйтесь на канал Щедрий сад та город.